Вітаю, друзі! Уявіть собі, ви відкриваєте магазин і бачите цінник на новий смартфон. І хочеться сміятись, щоб не плакати. Чому так сталося? Розглянемо докладніше. В коментарях під оглядом смартфону OPPO A шість Pro багато хто писав, що ціна завищена, а раніше було дешевше. В цьому відео я поясню, чому це відбувається і що це нормально, а не примха конкретно Oppo, хоча Oppo ніколи не була про дешеві смартфони. Отже, смартфони та ноутбуки дорожчають. Чому так сталося? Коротка відповідь – бум штучного інтелекту. Довга відповідь – цей бум з'їдає все світове виробництво і увесь світовий запас пам'яті. І тепер смартфони, планшети, ігрові консолі, ноутбуки, готові П К та деякі комплектуючі дорожчають так швидко, що навіть майнінг-бум виглядає спокійною екскурсією. Почнемо з простого факту. В Кореї звичайний модуль D D R п'ять п'ять тисяч шістсот на шістнадцять гігабайт ще в серпні коштував сорок сім доларів. Зараз він злетів до рівня сто сорок — сто п'ятдесят доларів, тобто триразовий стрибок за три місяці. Це не ріст, це просто божевілля на ринку. І так, вже можете в коментарях писати, які ціни бачите у своєму місті. Я коли заходжу на Hotline, трохи лякаюся від цін та графіків. Тайвань теж не відстає. Там оперативну пам'ять продають тільки у комплекті з материнською платою. Потрібна тільки пам'ять? Вибач, бери комбо, бо дистриб'ютори намагаються позбутися старих запасів материнок перед новим поколінням процесорів. На Amazon модуль Corsair на шістнадцять гігабайт вже коштує сто двадцять п'ять доларів. Ще кілька місяців тому стільки коштував крутий комплект на тридцять два гігабайти. А ще зростають ціни на міні-П К, готові збірки, відеокарти і твердотілі накопичувачі. A M D вже попередила, буде дорожче. Якщо вам цікава тема про гаджети, не забудьте підписатися, буде ще багато цікавого. Штучний інтелект підливає олію у вогонь. Центри обробки даних скуповують прискорювачі як гарячі пиріжки, а кожному такому прискорювачу треба чимало пам'яті. І цифри реально жорсткі, щоб не сказати жорстокі. Пам'ять DRAM подорожчала на п'ятдесят відсотків від початку року. L P D D R п'ять X для смартфонів теж дорожчає, бо Nvidia ставить їх по чотириста вісімдесят гігабайт на один процесор Grace. Для порівняння, у флагманському смартфоні стоїть шістнадцять гігабайт. Відчуйте різницю. Фактично, Nvidia викупає всі запаси, ціни летять вгору, собівартість смартфонів зростає. Наслідки цієї гонки штучного інтелекту ми бачимо на цінниках. Виробники пам'яті переключають лінії на H M B для Nvidia та A M D, а звичайна пам'ять йде в мінус. Її виробляють менше, попит перевищує пропозиції, ціни ростуть. Тож чому все дорожчає? Бо штучний інтелект пожирає пам'ять терабайтами. Дата-центри ростуть, а виробники не встигають наростити потужності. І поки цей попит не впаде, гаджети дешевшими не стануть.
І ще одне. Деякі виробники розглядають варіант скорочення виробництва бюджетних моделей, тих самих народних серій, які всі купують. Бо пам'ять у собівартості стала надто дорогою. Поки що мова йде про відеокарти. Водночас розробку та виробництво нових материнських плат призупиняють, бо в сучасних ноутбуках пам'ять часто розпаяна на платі. Немає пам'яті, навіщо ті плати? Тому готуємося до подальшого подорожчання гаджетів. І від глобальних проблем переходимо до наших рідненьких. Ніхто ж не відміняв інфляцію в Україні та потуги Гетманцева ще більше паскубити гусака. Тому на додачу до глобального зростання цін приплюсовуємо ще й наші локальні фактори здорожчання. Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати, як ви зараз оцінюєте ринок смартфонів та ноутбуків і на що плануєте апгрейд. От таке вийшло сумне пояснення високих цін на гаджети. Напишіть у коментарях, варто робити більше таких пояснювальних відео про тенденції у світі гаджетів та техніки. І обов'язково підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок. Вас чекає багато цікавих гаджетів.